Ці фото зроблені кілька років тому на зеленій зоні поблизу вулиці Котовського в Ужгороді. У той час дітлахи з усього мікрорайону могли спокійно гуляти під горіховими насадженнями. Відтоді деякі з дерев спиляли, а на їх місці усього за рік побудували котедж. Першими на сполох вдарили молоді матусі, котрі бояться, що і решту зеленої зони спіткає така ж доля.
Спиляли три великі дерева: еперка тридцятирічна і два, два оріхи.
Два оріхи.
Ми це і фотографували, ми їх просили, не треба, тому що це... Вони спочатку нам обіцяли, що вони не зрубають дерева, але потім, як уже почали подкопувати, висипати бетон під коріння, і дерева пропали.
Да, да.
Зелену зону поблизу першого котеджу вже приватизували. Тут можуть вирости іще дві такі ж будівлі. До вже зведеної споруди почали підводити комунікації. Зокрема, розкопали землю під газову трубу. Місцеві мешканці розповідають, газогін вони встановлювали за власні кошти близько тридцяти років тому.
Труби все добували дуже важко, то було тридцять років тому назад. Тепер вони без нічого врізатися хочуть у нашу трубу, а ми цього не дозволяємо. Раз вони кажуть, що ця труба вже не наша, нехай прокладуть свою трубу, свою, за двадцять років треба вже міняти, і врізуються, а цю ми не дозволимо.
Проблема зі зведенням котеджу виникла тому, що через відсутність генерального плану Ужгорода зелену зону на вулиці Котовського віддали під забудову як землю міського користування.
Ці ділянки виділили ще до розробки генерального плану. Відповідно, на генеральному плані, який робиться на основі існуючих земельних документів, ці ділянки вже позначені як ділянки, які виділені комусь під індивідуальну забудову. Відбулося це завдяки тому, що сквер, який є, по суті справи, сквером, не був зафіксований в містобудівельних документах як природно-заповідний фонд, як територія скверу.
Тепер питання зеленої зони на Котовського треба вирішувати в суді. Для цього слід обґрунтувати суспільну значимість ділянки.
Цю земельну ділянку можна забрати для потреб громади, оскільки це є єдина зелена зона в цьому районі. І я думаю, що це треба робити. Сподіваюсь дуже, що депутатський корпус підтримає.
У подальшому для того, щоб забудовники не могли чіпати ужгородські зелені зони, цим територіям треба надати статусу парків або скверів та позначити відповідні зміни на генеральному плані міста.